З настанням весни на вулицях Дніпра, як гриби після дощу, з'являються електросамокати. Та чи всі знають, як правильно користуватись цим видом транспорту? Давайте дізнаємось. От ми бачимо самокати, підходимо, скануємо спеціальний QR-код, проводимо транзакцію. Гроші списались, можемо вирушати. Перші моторні самокати з'явилися ще 100 років тому. Вони важили 45 кілограмів та розвивали швидкість понад 30 кілометрів за годину. На них любили розсікати як бандити, так і поліцейські. Також їх використовували листоноші. Втім, лише зараз, через століття, вони по-справжньому завоювали світ. Скільки обійдеться дніпрянину прогулянка на двоколісному? Розблокування від 8 до 10 гривень. Одна хвилина поїздки від 3 до 5 гривень. Абонемент на добу від 370 до 400 гривень. Поліна доволі часто користується електросамокатом, особливо на вихідних разом з друзями їздить вечірнім Дніпром.
По набережній, щоб швидко добратися до якоїсь точки, наприклад, якої продовжити гуляти. Ну, це дуже весело.
Та варто пам'ятати, самокат – це не тільки веселощі, швидкість та гарний настрій, це насамперед відповідальність.
Той, хто катається на самокаті, повинен також знати і правила дорожнього руху, бо якщо їздити поряд з машинами, то це може не бути дуже безпечно.
Даша і Поліна – блогерки-початківці. Майже щодня приїжджають на Січеславську набережну знімати тіктоки.
Ми їхали сюди на електросамокаті 10 хвилин десь, щоб погуляти.
Щоб погуляти, так, знімати тіктоки.
Так, нам дуже, так, нам дуже подобається це місце.
Ну, я вважаю, що це прикольно, коли літо кататись на самокаті з друзями.
Цей транспортний засіб вже став невід'ємною частиною нашого життя. Проте разом зі зростанням популярності зростає і кількість нещасних випадків. В Україні працює новий закон про електротранспорт, згідно з яким гіроскутери, моноколеса, електросамокати та інші засоби потужністю до 1000 Вт вважаються транспортними засобами.
Електросамокати – це є транспортні засоби, і тому їм так само потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, як і всім іншим учасникам. Тобто заборонено рухатись тротуаром, виконувати сигнали світлофора, в темну пору добу користуватися світловими приладами.
І так само, як і для інших учасників дорожнього руху, передбачені й штрафи. Тому слід бути уважним та усвідомлювати можливі ризики через незнання правил та законів. Сергій Скрипник, Павло Черненко, Дніпро TV.